Колись у далекому карпатському монастирі жив старець на ім'я Автоном. Він був відлюдником, уникав людей, але коли говорив, його слова запам'ятовували надовго. Казали, що він бачив майбутнє. Його не раз приходили питати про долю, але відповіді він давав не всім, а лише тим, хто був готовий їх почути. Одного разу до нього прийшли люди, що керували долями народів. Вони питали його про майбутнє, про те, що чекає їхню землю. Старець довго мовчав, дивлячись у вогонь, що потріскував у каміні. Полум'я відбивалося в його очах, а борода, що сягала грудей, була сріблястою, як сніги на вершинах Карпат. Нарешті він заговорив, і його голос був глибоким і спокійним, наче самі гори. Він сказав, що настане час великого випробування, коли темрява вкриє степи і ліси, і чорний змій обплутає землю своїм тілом. Люди бачитимуть морок і розпач, багато хто втратить віру, але серед усіх постане воїн, чия рука не здригнеться, а серце не зрадить. Йому буде важко. Друзі стануть ворогами, а вороги – друзями. Його випробовуватимуть не лише мечем, а й словом. Його дороги будуть устелені не квітами, а тернами. Але саме його вибір вирішить долю війни. У день, коли місяць сховається за чорні хмари, а ворог повірить у свою перевагу, станеться те, чого ніхто не чекає. У темряві спалахне вогонь, і цей вогонь покаже дорогу. Якщо воїн побачить цей знак і не злякається, Україна поверне собі своє. Але якщо він вагатиметься, знову доведеться чекати довгих років. Слова старця занесли в літопис монастиря, але через багато років про них забули. Аж до того моменту, коли генерал Валерій Залужний опинився перед вибором, який міг змінити хід війни. Штаб був наповнений напругою. Величезна карта України розгорнута на столі, а по краях розкидані секретні доповіді розвідки. Залужний стояв, схрестивши руки на грудях, і дивився на лінію фронту. Останні тижні були виснажливими. Ворог посилив удари, підтягнув резерви, але робив це не хаотично. Вони готувалися до чогось. Хтось із офіцерів припустив, що ворог або знає щось, чого не знають вони, або сам боїться невідомого. Залужний мовчав. Його інтуїція підказувала, що щось не так.
Ворог поводився дивно, наче хитався між впевненістю та страхом. Тоді до штабу увійшов один із розвідників. Він тримав у руках зашифроване повідомлення, яке щойно розкодували. Ворог перекидав резерви на північний напрямок, залишаючи схід оголеним. У кімнаті стало тихо. Хтось сказав, що це пастка, а хтось припустив, що ворог сам себе переграв. Залужний знову подивився на карту. І тут, у його пам'яті, ніби самі собою, спливли слова старця Автонома. У темряві спалахне вогонь, і цей вогонь покаже дорогу. Очі генерала звузилися. Він зробив глибокий вдих і прийняв рішення. Він віддав наказ, який змінить хід війни. Наказ передали негайно. Офіцери вийшли зі штабу, передаючи команди далі, вниз по ланцюгу. Диспетчери зв'язку шифрували повідомлення, пілоти перевіряли обладнання, командири розставляли підрозділи відповідно до нового плану. Все мало відбутися швидко, без затримок, бо момент був вирішальним. Ворог, вірячи у власну перевагу, вже готувався до розвитку подій за своїм сценарієм, але цей сценарій зламали. Ніч була темною, як чорнильні хвилі Дніпра, що ховали у своїх водах відлуння минулих битв. Десь у темряві заграви від вибухів підсвічували обриси бронетехніки, що готувалася до ривка. Операція мала бути несподіваною, блискавичною. Ворог думав, що українські сили виснажені, що вони чекатимуть, що будуть вагатися, як це бувало раніше. Але він помилився. В один момент темряву прорізали спалахи артилерійських залпів. Вогонь вдарив по тих точках, які ще недавно були неприступними. Противник розраховував, що їхні резерви прикриють ці напрямки, але резерви були перекинуті на інші ділянки. Відволікаючий маневр спрацював. Українські сили вирвалися вперед, обходячи основні укріплення. Розвідка ще кілька днів тому доповідала, що певні позиції не настільки міцні, як це здавалося на картах. Це були місця, де ворог покладався на психологічний ефект, вважаючи, що ніхто не наважиться атакувати. Але тепер вони зрозуміли, що помилялися. Почався рух. Піхота, бронетехніка, безпілотники. Все працювало в одному ритмі, ніби злагоджений механізм. Командири отримували накази в реальному часі, коригуючи дії відповідно до змін на полі бою.
Ворог намагався чинити опір, але його тактика дала збій. Вони були готові до наступу в іншому місці, а тепер їм доводилося терміново перебудовувати оборону. І це було їхньою помилкою. Бо ті, хто колись вірив, що зможуть розчавити українську армію своєю чисельністю, тепер самі потрапили у пастку. Секундні зволікання коштували їм цілих позицій. Наступні години стали вирішальними. Там, де вчора були глибокі лінії окопів, сьогодні точився ближній бій. Війська, які тримали оборону, чекали підкріплення, але його не було. Резерви, що мали стати опорою, залишалися за сотні кілометрів, там, де їх чекав хибний удар. Помилка командування противника була очевидною. Це був момент, про який говорив старець Автоном. Той самий вогонь, що мав показати дорогу. І Залужний його побачив. Українські підрозділи просувалися вперед, розширюючи прорив. Ворог намагався зреагувати, кидати у бій резерви, але це була марна справа. Вони не встигали перебудувати оборону, їхні накази губилися в хаосі. Радіоперехоплення показували, що російські командири не розуміли, що відбувається. Вони вимагали підтвердження, чи це не відволікаючий маневр, чи дійсно українці йдуть у наступ саме тут. Деякі підрозділи взагалі не могли вийти на зв'язок. Їх розривало артилерією або відрізали швидкі маневрені групи З С У. Бронетанкові частини йшли вперед, розчищаючи шлях для піхоти, яка закріплювалася на нових позиціях. Це було блискавично. Такі прориви бувають лише раз за війну, коли ворог ще не розуміє, що його оборона тріщить по швах. У перші години командування противника ще намагалося організувати контрнаступ. Зі східних районів підтягували війська, кидали у бій все, що могли. Але вони не знали головного. Операція «Грім» мала другий етап. В той час, коли вони концентрували всі сили на зупинення прориву, українські штурмові групи вже рухалися далі, в глибину їхніх позицій. Противник готувався до бою на лінії фронту, але бій вже йшов у них за спиною. Системи зв'язку та командні пункти підривалися, склади з боєприпасами вибухали один за одним. Диверсійні групи, які були закинуті туди заздалегідь, тепер розпочали свою роботу, відрізаючи логістику, знищуючи транспорт. Ворог не міг навіть відступити. Їх відрізали від шляхів евакуації. На ранок карта фронту виглядала інакше. Там, де ще вчора проходила стабільна лінія оборони, тепер були розрізнені осередки спротиву, які або знищувалися, або здавалися в полон.
Командири ворога, які ще добу тому були впевнені у своїй перевазі, тепер металися між позиціями, намагаючись зрозуміти, де ще можна утримати лінію. Але утримати вже нічого було. На підкріплення, що мало прибути, чекати не було сенсу. Вони або не встигали, або самі потрапляли в засідки. Генерал Залужний дивився на карту. Його руки були схрещені на грудях, а погляд спокійний, але уважний. Всі його рішення, кожен маневр, кожен розрахунок зараз втілювався у реальність. Все складалося саме так, як він передбачив. Це був момент, коли хід війни змінювався. Ворог ще не усвідомив цього повністю, але вже відчував, що щось пішло не так. Паніка наростала. Ворожі канали зв'язку рясніли хаотичними повідомленнями, розпорядження змінювалися кожні кілька хвилин. Ніхто не знав, що робити, бо ніхто не очікував такого розвитку подій. У ті години, коли вирішувалася доля цілої операції, один із офіцерів зайшов до штабу. Він підійшов до генерала і подав роздрукований звіт розвідки. Це були нові дані про реакцію противника. У верхній частині документа було одне коротке речення: «Ворог розглядає можливість загального відступу». Залужний перечитав його двічі, потім підняв погляд і сказав одну єдину фразу. Вони відчули страх. Значить, треба добивати. Наказ відправили негайно. Ті, хто ще залишався на ворожих позиціях, почули гул української артилерії. Ворог більше не мав часу на рішення. Вони думали, що мають перевагу, але тепер вони просто намагалися вижити. І це був той момент, про який пророкував старець Автоном. Вогонь, що спалахнув у темряві, не згас. Він лише розгорявся сильніше.